Друзі, я вас вітаю! І ми далі продовжуємо з вами говорити про прості автомобілі. І знаєте, так склалось історично, що Франція мене трошечки переслідує. І я радий цьому, тому що на моєму каналі ви бачили огляд на дві тисячі восьмий Peugeot, ви бачили огляд на три тисячі восьмий Peugeot. І от нарешті, за підтримки наших партнерів компанії GlobalCAR, у мене є можливість розповісти вам, що із себе представляє Peugeot п'ять тисяч вісім. Насправді, зроблю невеличкий спойлер, він просто трошки більше від три тисячі восьмого, але все ж таки, може, є якісь моменти, нюанси, тому сьогодні будемо з вами розбиратися. Приємного вам перегляду! Дивіться, знаходимося ми за кермом другого покоління. Перше покоління, якщо ви подивитесь, як виглядає з точки зору дизайну і загальної будови, то це виглядає так, ніби грошей зовсім немає, але треба щось дійсно зробити, і нам треба якийсь великий ось цей позашляховик для людей. Так, власне кажучи, і сталося, тому що, ну, реально, ті часи, я думаю, це якісь скрутні часи для Peugeot, тому що дизайн першого покоління дуже і дуже сумний. Далі вони вже розробляють ось цю прекрасну модульну платформу, на якій базується все, що завгодно, починаючи від маленького хетчбека, закінчуючи ось таким от великим, але насправді він все одно відноситься до субкомпакта кросоверів. І ви розумієте, що хлопці реально знайшли ось цю фішку для того, щоб підняти цей бренд з колін. Він позиціонує себе в більшості своєму як просто звичайний кросовер для міста. Чому так? Тому що, по-перше, це Peugeot, в якого немає повного приводу. Тобто у нас велика ось ця будка, великий ось цей сарай, але в нас немає повного привода. Якщо є, то це типу дуже, дуже рідкісний варіант. Зазвичай ви будете мати передній привод. Чому так? Тому що так дешевше. Загальні враження, ну вони дійсно від нього позитивні. І навіть на сьогоднішній день, бачучи Peugeot, в тебе вже немає такого, знаєте, відчуття сорому і взагалі, що це за машина і навіщо вона рухається. Сучасні Peugeot, от якраз дуже класно, що вони захантили того дизайнера, і от сучасні Peugeot виглядають дуже класно, дуже файно, дуже футуристично.
І я так думаю, що завдяки цьому Peugeot змогла налагодити продажі, налагодити цікавість до бренду, тому що реально, ну, типу, я тільки, тільки як вийшли ось ці перші нові, ось ці з дизайнерської точки зору Peugeot, я такий, oh my god, це що взагалі таке? І ми ж тоді знімали ще на початку початків, перші ось ці якраз три тисячі восьмий ми знімали, котрий тільки з'явився, і, типу, здивування моє, ну, просто неймовірне, тому що бренд пропрацював усе, філософію, стратегію, можливо, навіть довелося змінити щось в себе в голові, і це дійсно спрацювало, тому що ти дивишся на те, як ці машини купують, купували і як купують зараз, то приріст дійсно дуже великий, тому що все ж таки ось ці зміни не, не пройшли дарма. А зайшовши на дошки, ви побачите, що новий автомобіль з автосалону буде коштувати в середньому сорок-сорок п'ять. Якщо ви шукаєте уже з рук, то ціна буде в середньому двадцять-двадцять п'ять, а може навіть тридцять, в залежності від того, який двигун і яка комплектація. Але ти можеш не переплачувати, тому що цей автомобіль нам надали наші партнери з компанії GlobalCAR. Дивіться, якщо ви хочете придбати собі автомобіль, хочете пригнати собі автомобіль, хочете обміняти свій автомобіль, для вас є зручний телеграм-бот, є Instagram, де ви можете зайти, спитати за автомобіль, котрий вас цікавить, або навіть подивитися на автомобілі в наявності. Як ви розумієте, всі посилання на компанію GlobalCAR я лишу в описі до цього відео. Переходьте, купуйте вигідно, або навіть плануйте майбутні покупки. Рухаємося далі. Ну і дивіться, ми трошечки зробили розгон якраз про те, що от вони почали рости і розвиватися в продажах чисто завдяки тому, що вони змінили дизайнера або з якогось іншого бренду собі його захантили. І от тепер давайте трошечки слів про дизайн. Це у нас друге покоління. Випускалося воно там, якщо не помиляюсь, з шістнадцятого року. В двадцятому році був Рест, де трошечки йому зробили невеличкий фейсліфтинг, коли технічку плюс-мінус лишили. І далі в двадцять п'ятому році, в нинішній час, вийшло третє покоління. І знаєте, вони зрозуміли цю фішку, і вони далі розвивають ось цей дизайн. Тобто це дуже класно, коли люди працюють над помилками, розробляють якісь прикольні рішення, тому що, наприклад, оцього лева вже немає. Там оця гарна чорна шильда, ну прям вигляд має. Тобто вони зрозуміли свої помилки, і Франція ця була недоступна людям і не хотіли її купувати через дизайн. От, будь ласка, у нас є і дизайн, у нас є класні технологічні рішення в салоні.
Тобто, розумієте, дуже великий комплекс робіт був проведений для того, щоб нарешті цей бренд почали купувати, він був впізнаваним. І найголовніше, ціна не кусається, якщо брати відносно свіжих нових автомобілів в автосалоні, та й навіть взяти вторинний ринок, де ти, зайшовши на дошки, можеш собі обрати цей скарб за дуже доступними цінами. Але ця доступність відносна, тому що, ну, якщо ми візьмемо автомобіль, якому там два-три роки, то реально ця доступність наявності. Тому дизайнерське, ну це все класно. Тобто ось це є дуже багато хрому. Почнемо з простого. І кожен кант, кожен десь щось обігрується. У нас є ось ця полосочка, котра, типу, відповідає за денні ходові вогні. У нас далі ось ця лінія підтримки йде туди. Далі пішов по, по даху, пішла ця лінія підтримки з хрому. Тобто дуже багато ось цих блистячих штук. І це в загальним концепті, в принципі, більш-менш вписується. Тому що антихром на ньому, напевно, би, може, навіть би і виглядав би непогано. Далі у нас є лідарчик, в якого, тобто у нас вже ми розуміємо, що у нас вже є адаптив, у нас є парктроніки вколо. А, ця машина не проста, вона вміє над собою, вміє думати, тому коли ти здаєш назад, і в тебе просто звичайна камера, вона все одно простір над тобою промальовує, поки ти здаєш назад. Ну це ж просто, ну, прикольно, тобто люди навіть над софтом працювали. І з оцих всіх моментів, тобто дизайнерські, з моментів в плані комплектацій, дуже класне позитивне враження збирається про автомобіль, тому що це цікаво, це незвично, а ще більш незвичніше, якщо ми відкриємо капот, і я вам зараз розповім про те, що там у нього під капотом. Стосовно технічки, тут також нас зустрічають дуже неоднозначні рішення, але ці рішення вже перевірені часом, тому що, дивіться, почнемо, напевно, з того двигуна, котрого я вам ніколи не порекомендую на, цю, на цей автомобіль. Хоча він класно себе почуває на тому самому Opel Mokka, на якомусь невеличкому ді ес, на якомусь е, три тисячі восьмому. Це PureTech один і два, три циліндра і все як ми любимо. Мотор сам по собі класний, він не дарма отримує багато років уже нагороду двигун року. Але момент заключається в тому, що там у тебе ремінь, котрий булькається в мастилі. Після заміни, наприклад, ременя і не чистки піддону, ось ці рештки з ременя забивають мастилоприймач, і в тебе масляне голодання проверніло вкладиші, і я тебе вітаю, ти купуєш собі новий двигун. Тому, типу, за такими моментами треба стежити. Якщо ви власник один і два, то якраз таки потурбуйтесь за те, щоб періодично знімати поддон, вимивати його, дивитися на цю сітку маслоприйомника, і буде все в тебе класно. Я не знаю, до речі, як правильно маслоприйомник буде українською. Вибачте, якщо ви, ви прям прийшли за чистою, щирою солов'їною, я ще навчаюсь. Далі, йдемо до технічних моментів ще по бензину. В бензин ще ставився один, один і шість.
один і шість – це той самий двигун серії Е П шість, про який дуже багато в клубі Peugeot, Mini і B M W знають. Але не варто його боятись, тому що всі болячки, вони, в принципі, подолані. Тобто мас-, вона вже масло з заводу не їсть, з ним, з цим все класно. Лишилась вся та ж сама проблема, те, що в тебе витягується ланцюг, і, типу, він дуже швидко витягується. Тобто раз в сто - сто двадцять треба його замінювати. Далі йдемо до дизелів, тому що у нас тут два бензини. Йдемо до дизелів, тут ситуація поцікавіша, тому що під капотом у нас півтора дизеля Blue H D I. Це тобто той самий двигун полторашний, який Peugeot свого часу розробив спільно з Фордом. Випускається саме цей силовий агрегат з сімнадцятого року, і вони якраз відійшли вже від того дизеля, що вони робили з Фордом. Тобто, по суті своїй, це простенький дизельочок. Тут невеличка турбінка, а, сил тут відносно небагато. Для цієї маси, для того, щоб просто їхати по трасі, мати розхід чотири більш ніж достатньо. По місту його також вистачає, якщо що, тобто загалом двигун вдалий. Не рахуючи декілька моментів в плані того, що це капризна паливна апаратура, котру потрібно за-, заправляти якісним бензином. І це стосується, в принципі, всіх дизелів цієї всієї серії, що встановлювалися сюди. Був також один і шість, був двохлітровік. Там різниця насправді не така велика і не така колосальна, тому що загалом всі ці болячки дизеля, вони тут в наявності. На двохлітровіках при обриві ланцюга гне рокера. Тому, типу, вважайте за цим, тому що як, якось так сталося, що типу, мотори класні, але відносний ресурс е, самого цього приводу ГРМ, він невеликий. Тому за цим просто потрібно стежити. І найголовніше, що вони не дають ніякого характерного звуку. Тобто ти не зрозумієш, що в тебе ланцюг потягнувся просто через якийсь звук. Тому потрібно в деяких моментах превентивно все ж таки його міняти, тому що буде біда. Буде біда. І далі, якщо ми вже розмовляємо там про глобальну якусь технічку, не забуваємо, що це у нас модульна платформа. І тут міг би бути як гібрид, так і електроверсія. Але електроверсію повністю електрифіковану ви вже побачите якраз таки в третьому поколінні, котра вийшла в двадцять п'ятому році. І там, я думаю, також багато всього цікавого завезли. Сподіваюсь, колись мені в руки також той автомобіль потрапить. Що до цього всього прикручувалось? Прикручувалось сюди божественний Айсін. Вісім ступенів, все як ми любимо. Він трошечки дурненький, тупенький, але японська надійність в французькому автомобілі, і я думаю, цей тандем дуже і дуже непогано працює.
Дивіться, підійшли ми до задньої частини. Тут, звісно, стилістика витримана, все як ми любимо, ось цей п'ять тисяч вісім, причому що два нуля це як знак безкінечності. Тобто якась філософія все ж таки в цьому дизайні присутня. І, власне кажучи, на відміну від три тисячі восьмого, ось ця сторона, вона стала довшою, якоюсь випуклішою. Тобто ось тут якраз ось цей дизайнерський момент, то і взагалі, типу, п'ять тисяч вісім це ж, типу, семимісна історія. І саме тому ми зараз почнемо не тільки з багажного відділення, а все ж таки з моментів тих, що у нас сім місць. Міг би бути сервопривод. Так як у нас комплектація далеко не найкраща, то у нас ось ця велика, велика, важка, масивна дверцята. Дивіться, просто звичайний багажник, в якому є коврик, в якому є, начебто, мала би бути ніша, є два кармашика, він доволі просторий. Сидіння можна скласти, в тебе буде рівний пол. Але дивіться, який фокус. Ми робимо ось так. Акуратненько. Ми робимо ось так. Ось так от. І ось так от. І у нас ось тут от два сидіння, які беруться. Так, де тут застібка ця? Які просто доста... Опа. Оп. Треба було поличку зняти, але це зараз я для наглядності показую. Тобто ось так от достається третій ряд. Це доволі незвичне рішення, тому що в деяких автомобілях ми бачили просто, що воно складено в рівний пол, ти просто піднімаєш, і в тебе вже нижня частина сидіння є. А тут вони прям компактно заховані. А, звісно, це неповноцінний, взагалі неповноцінний третій ряд, тому що ну, сюди можна посадити дітей. Хіба що, тому що я так думаю, що сидіти тут некомфортно. Це таке, знаєте, ем, сидіння, як би то поліпше описати, сидіння в «Жигулях». Не ображайтесь на мене, власники «Жигулів», але ну, приблизно історія така. Так, це прикольно, так він є в наявності. Тобто в випадку, коли ви хочете кудись поїхати на природу, це якраз ідеальний той самий варіант, коли ти ось так от кудись друзів туди ж садиш, їм там буде комфортно, тому що там, в принципі, є невеличке місце, куди можна діти ноги, але, ну, блін, рішення класне з точки зору того, як воно заховане. Наскільки це зручно, у мене велике питання. Але загалом задумка і план інженерів, ну, просто геніальний. І при цьому, якщо не треба, ти все назад складаєш і їздиш просто як звичайний в тебе п'ятимісний позашляховик. Ну, як на мене, рішення круте, але неоднозначне. Попавши на задній ряд, ось тут комфортно, там під питанням. Але дивіться, як я сижу. По-перше, я сижу в рівному полу, немає посередині ніяких тунелів. Мені зручно, мені комфортно. У мене є також, а в мене немає навіть підлокотника.
Хоча я думаю, що по ідеї сидіння мало би стати підлокотником. І ні. Але прикольно те, як воно рухається вперед, зміщається. Тобто, загалом, дивіться, тобі сидіти комфортно. Місця більш ніж достатньо. Піднімаємо голову нагору, бачимо панораму. Це прям дуже файно. Є навіть розеточка дванадцять вольт, є дефлектори обдуву, і навіть ти можеш регулювати кнопкою тут інтенсивність подачі повітря. Звісно, це не топ, тому що в максимальній комплектації ми тут могли б в теорії бачити навіть, можливо, двохзонку, або навіть якийсь клімат мінімальний. Але ось це, що ти можеш регулювати інтенсивність обдуву, це також, вибачте мене, непогана фіча. І загалом тут комфортненько. Салон, він ось такий, він текстильний. Якби це була максималка, могли би зустріти шкіру. Але, типу, позитив у тому, що навіть не дивлячись на те, що він наче такий бідненький, але тебе оточує багато деталей. Тобто те, як відформовані карти, як попрацювали з фактурою. Тут навіть є ось ця фактура під карбон, типу, вона така приємна, там пластик, там тканинка. Тобто навіть в таких дрібницях, здавалось би, як просто салон. Тобто тут цими всіми елементами дуже непогано попрацювали. Сидіти тобі комфортно. Ти сидиш високо, так сильно ноги вперед не протягнеш. Але якщо треба, можна навіть спробувати підрегулюватись, тому що у нас є... Ага, ми навіть в крайній, ми вже в крайній позиції. Є регулювання спинки. Ось так от це працює, я зрозумів. Тобто можна навіть відрегулювати собі спинку, і в тебе передня частина також їде, я тепер зрозумів, як це працює. Та і, власне кажучи, все. Так, дивіться, друзі. Ви прийшли, сіли в автомобіль, завели його. Знаєте, що ви першим, першою справою робите? Та у вас от завантажився ось такий от планшетик. Першою справою ви відключаєте бісючий старт-стоп. Нажимаєте на машинку. Відразу вона, до речі, тобі це не дасть зробити. Вона скаже, почекай, система завантажується. Шукаємо старт-стоп, вимикаємо. Так, це вже сенсорне. Воно трошечки, в принципі, воно навіть швидко працює, освітлення. Ну, майже. А, музика, клімат, він ось такий. В принципі, загалом це ось твої дві кнопки. Навігація, якщо треба. Також, типу, все це працює, але воно навіть шустро працює, тобто воно не лагає, то вже добре. Є ось цей звичний селектор нашого Айсіна. Ми ставимо драйв і починаємо їхати. Особливості нашої комплектації заключаються в тому, що у нас немає безключового доступу. У нас, скоріше за все, багато чого немає, там, типу, того ж самого сервопривода, до якихось додаткових асистентів, тому що у нас ще, як мінімум, дві заглушки, є мультикермо. Кермо, до речі, ось це В стилі Peugeot, тобто воно трошечки скошене зверху. Воно, типу, таке, знаєте, як наче ти на боліді Формули один. От щось приблизно в цьому дусі. Багато хто скаржиться на те, що якраз таки ось цей верхній, верхня ось ця сторона керма загороджує всю приборку. Добре, що в мене немає таких проблем. І подивіться на цю приборку. Вона повністю е- цифрова. Вона має навіть режими, тобто ти можеш крутити колесо на мультикермі і обирати там мінімальне, персонально, стрілки, індикатори, навігація. Тобто я виставив стрілки індикатор, тому що мені так звичніше, бо в мінімальному те просто показується швидкість і навіть є розпізнавання знаків. Адаптивний круїз, де в тебе ось тут от знизу знаходиться. Хотілося б, щоб це було на кермі, наприклад. Дуже нелогічно з точки зору того, щоб як мені зробити гучніше. Я як тільки сів в машину, я ж звик, що тут є крутілочка на правому. Я кручу, а це вибір радіостанції. І це такий о-о, а, а що робить? І благо є ось тут, є на кермі дві кнопки. Може навіть то зручніше, але то треба звикати. Але загалом, що я виставив собі клімат, поставив авто, і ось так воно, в принципі, загалом завжди все працює. Спускаю нижче, є кнопка спорт, яка тобі насправді тут більш ніж не потрібна. Тому що спорт на цьому автомобілі це звучить як абсурд, тому що купуючи потенційно п'ять тисяч восьмий, ти хочеш бути спокійним, нікуди не спішить і їхати просто, ну, кудись в мене там якісь сімейні справи, я їду на дачу, або я їду кудись відпочивати. Щось в цьому дусі. Тобто вона тебе не провокує, вона спокійна, вона така м'яко відзивається на педальку, м'які гальма. Тобто це зовсім от не, не, не про швидкість. Взагалі забудьте тут це, цей термін, тому що тут більше це комфорт. Це просто такий класний лайнер на якісь довгі подорожі. Але для міста він, в принципі, більш ніж згодиться. Є ось ця велика панорама. Це, от, от це прям дуже позитивно. А, вона керується звичним методом. Є кнопка СОС, є кнопка з левом. Натискати я її, звісно ж, не буду. І розеточка дванадцять вольт, ю ес бі, могла би бути безпроводна зарядка, прям ніша така аж проситься, але її в нашій комплектації немає. Оздоблення салону, то все як обіграно, це дуже позитивно. Дивіться, якщо ви сиділи та в будь-якому сучасному вже Peugeot, там починаючи, починаючи там а, з якогось а, п'ятсот восьмого, це щось, щось в цьому дусі, то стилістика ду-, дуже знайома. Тобто, то той самий випадок, коли автомобіль не тільки ззовні, а і всередині прям відповідає уже нинішній маркетинговій і дизайнерській кампанії. Це ж круто. І відчувається вона як звичайний автомобіль. Ось це шумлять машини, там оце десь кудись. Це тупо звичайний автомобіль. У нас навіть є пелюстки, є регулювання керма, але ну, ну все це воно звичайне. Регулювання керма, до речі, у нас механічне. Тільки де?
А, ось де. Ось воно. І воно вже витягнуто максимум. Ну і, в принципі, зійде. Ось так. Але це робити на ходу реально незручно. А, стосовно сидінь, у нас також прості сидіння. Це звичайний текстиль, це механічні регулювання. Звісно, ти виставився і класно, але от, ну, типу, внести корекції під час їзди вже трошки складніше. В електро з таких проблем не буде. Але це все може бути. От, давайте так, це все може бути, якщо ти візьмеш ліпшу комплектацію. Але навіть за цю комплектацію насправді всі гроші до копійки віддані, тому що у тебе класна, комфортна автівка на кожен день, з нормальним базовим набором функцій, з карплеєм, з датчиками дощу, з адаптивним круїз-контролем. Ну що ще тобі треба за доступні кошти? І в тебе, в принципі, дизельочок. От ми зараз подивимося, який у нас розхід. От зараз ми проїхали. Миттєва інформація. От зараз в такому режимі показує чотири літри. Клас. Хтось проїхав тисячу кілометрів зі швидкістю п'ятдесят вісім, розхід вийшов п'ять і вісім. Хтось проїхав а, ще десь так само, з таким самим розходом. Тобто, складаючи все докупки, ти розумієш, що середній розхід на такому автомобілі п'ять-шість літрів в місті – це ок. Трасу можна вкластися в чотири, тому що це восьмиступеневий Айсін. Ти їдеш собі сто двадцять сто тридцять, і у тебе мотор не навантажується, він живе собі в комфортному режимі. Не забувайте, звісно, періодично AdBlue доливати і дизеля. І, в принципі, все. Тобто картина загальна складається така, що тут дуже непоганий варіант, але це все ж таки більше міська історія, тому що Peugeot дуже рідко, там може якісь одиничні екземпляри під замовлення, але в основному, в основній своїй масі Peugeot ніколи не запропонує вам повний привід, а він так би сюди файно би пасував. І цим все сказано, тому що для тих, хто їздив, бачив нові Peugeot, ну нічого нового я вам не відкрию. Так, тут трошки більше простору, так ти вище сидиш, далеко глядиш, як там кажуть. Але, типу, нічого нового я вам не розповім. Стилістика витримана, вона офігенна, вона виглядає драйвово, ось ці всі клавіші, плюс до цього в тебе ж все ж таки є сенсор. Тобто, блін, я думаю, цим все сказано, тому що дуже добре пропрацьований і салон, і зовнішність. Завдяки цьому ці автомобілі стали популярними, і вони, знаєте, мають, викликають бажання в них сісти, проїхатись і, може, навіть їх купити. Ось така історія.
Ну і дивіться, друзі, час прийшов підводити підсумки. В підсумки, як ви розумієте, ми підводимо в наших партнерів, незмінних уже декілька відео підряд. Це компанії GlobalCAR, за, за що їм велика подяка, що вони дали можливість все ж таки познайомитись з світом Peugeot, а саме з моделлю п'ять тисяч вісім. Дивіться, підводячи підсумок по машині. Це той самий випадок, коли якщо тобі потрібен великий сімейний позашляховик для міста, це твій варіант, тому що три тисячі восьмий і дві тисячі восьмий це все ж таки більше, я думаю, відноситься до субкомпакту. А якщо все ж таки ви розглядаєте його як семимісний автомобіль, ну, у мене для вас великі новини, тому що реально третій ряд сидінь, він дуже неоднозначний. Прям дуже багато питань, але я сподіваюся, що в наступних поколіннях це, цю, цю фічу, як то кажуть, дороблять. І все ж таки буде дійсно а, правильне позиціонування, тому що якраз таки п'ять тисяч вісім планувався як семимісний великий сімейний кросовер для активного відпочинку і для міжміських якихось поїздок. Тут же все ж таки це просто велика файна буда на передньому приводі з економічним дизельком під капотом і, звісно ж, вже з триманим ось цим футуристичним стилем Peugeot всередині. Ось такий він, Peugeot п'ять тисяч вісім. Дякую вам, друзі, що ви дивились це відео до кінця. Бережіть себе, миру і побачимось.